Всім привіт, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про, знов про підбор персоналу. І тому, шановні роботодавці та менеджери по роботі з персоналом, я вам рекомендую дуже цікаво кілька разів переслухати це відео, оскільки це каже про те, які нездари працюють у цьому напрямку. По-перше, для менеджерів і персоналу рекомендація. Перестаньте сидіти у телефонах, соціальних мережах і іншому. Почніть спілкуватися з людьми. Почніть бачити їх очі, почніть е, бачити їх статок, почніть бачити їх е, спосіб життя, зовнішній вигляд. Почніть щось. Ви самі живете у вигаданому світі. Ось повністю вигаданому. Ви е, втягуєте власників компаній, які вас наймають, у вигаданий світ, при якому а, всі бажання здійснюються, достатньо їх забажати. Ось, а, і це стосується і функціоналу, і портрету потенційного менеджера, і рівня заробітної плати, і місця його роботи, і так далі. Ви взагалі не відчуваєте соціальної потреби і просто, ну, а, ви, ви завалюєте бізнес, який вас найняв, для того, щоб ви зробили його краще. Ситуація по мені. Буквально там кілька днів тому. Я завжди розміщую своє резюме на сайтах працевлаштування. Для чого? Для того, щоб бути в курсі тенденцій, які відбуваються <coughs> на сьогоднішній день. У мене там є і вакансії висять, і резюме висять. Ось. І така цікава ситуація. А, пише мені, пише мені менеджер, не телефонує. Ось дві доби ми з нею переписувались. А, а подивіться на цю вакансію. Я подивився. А чи вона вам подобається? А подобається. А що б ви хотіли по заробітній платі? Я їм написав, що хотіли по заробітній платі. Це все переписка, листування, дві доби. Це можна було б з'ясувати, ну, за одну добу, за е, десять хвилин розмови. десять. Ось. А після двох діб вона мені пише, а який у вас рівень володіння англійською мовою? Тобто дві доби вона мені морочила голову. Я пишу всім однаково, що я розумний як собака, розумію, сказати нічого не можу. Ой, вибачте, нашу компанію потрібен рівень англійської мови вищий.
Ну, по-перше, ви розумієте, да? Дві доби морочить голову. Це так постійно, це не, це я взяв конкретний приклад, але щоб ви зрозуміли, що менеджер з персоналу не зателефонувала, не поспілкувалась, вона листуванням спілкується. Вона боїться спілкуватися з людьми. Люди добрі. А, просто, якщо приймаєте менеджера по персоналу на роботу, а, просто поставте їй банальне завдання. Проведи зі мною співбесіду. Подивіться, як вона орієнтується, як вона себе веде, як вона ставить запитання, як вона реагує на відповіді, як вона адаптується на, на психотип людини. Візьміть іншу людину, покличте, скажіть, що вона директор, і пусть вона проведе з нею співбесіду, хоча хай це буде навіть кухарка, неважливо. Подивіться, як вона так себе веде. Ну, е, ну це ж мрак, що працює у цій сфері, це просто мрак. А проблема не в цьому. Проблема в тому, що е, мені запропонували позицію комерційного директора у богом забитому селі. Я знаходжусь у місті Дніпро, місце мільйонів. Богом забите село а, Тернопільської області, захід України, ось, а, птицефабрика, а, постійне знаходження у хімічно небезпечному виробництві із невідомою мені заробітною платою, яка однозначно нижча, ніж сто тисяч гривнів. Ось, з, з постійним переїздом у це село, без жодного соціального пакету, з моїм досвідом роботи і ще з обов'язковим знанням англійської мови на вищому рівні. Вибачте, але та не пішли б ви нахер. От, якщо б я одразу це все узнав. Розумієте, да? А, тому я ще раз всім рекомендую. Знімайте рожеві окуляри, підлаштовуйтесь під ринок праці. А реальність наразі такова. По-перше, кваліфікованих спеціалістів стає все менше і менше <clears throat> через дві причини. Причина перша – вони вмирають від старості. Причина друга – вони вмирають на фронті. Причина третя – вони на фронті знаходяться. Це раз. Друге, з кожним днем, з кожним днем потреба у спеціалістах зростає все більше і більше. Рентабельність бізнесів настільки змінюється, що роботодавці не в змозі сплачувати велику заробітну плату гарним спеціалістам. Тож вихід дуже простий. Губу прикусіть та знизьте свої амбіції. Чому а, наймані працівники повинні це робити, а роботодавці це робити не повинні? Повинні. Якщо ви не можете багато платити, знайдіть собі хлопця якогось там з західа України, ось, який пропрацював десь два-три місяці менеджером, ось, а ще краще дівчину, то що хлопця на фронт заберуть. Ось, і хай вона йде вам працює.
Що ви там пальці собі гнете і показуєте, які ви круті та модні? Ось. Ви не круті та не модні, ви не можете собі дозволити гарного спеціаліста. Відповісти собі це чесно на це питання. А якщо ви не можете на це відповісти, то це питання до вашого менеджера персоналу, яка тупорила і не може адекватно оцінити ваші потреби та ваші можливості. І боїться вам про це у очі сказати. Тому ще раз, якщо ви хочете, щоб у вас якийсь блок був зайнятий, перше, оцініть свої можливості. Друге, зрозумійте, що ви на ці можливості можете зняти на роботу. Третє, третє, а, зробіть якусь золоту середину між вашими можливостями і вашими потребами. Знизьте свої амбіції щодо функціоналу, вимог і так далі. Знайдіть собі спеціаліста і пусть він працює. Пусть він працює, заробляє вам гроші вже сьогодні. А менеджера по персоналу женіть гнилою метлою в говні. Ось. Тому що такі менеджери по персоналу, які зараз працюють, це просто, це просто мрак. Ось що я вам хочу сказати. Е, ретельно підбирайте людину, яка буде підбирати людей для вас. Тестуйте її, перевіряйте її, задавайте їй питання, вчіть її, інвестуйте в неї. Зробіть з неї гарного менеджера по персоналу, яка зможе на рівні директора орієнтуватись у тих процесах, які існують у компанії, для того, щоб адекватно знайти вам людину. І не наймайте кадрові агентства, які дупля не відбивають у ваших бізнес-процесах. Ось, взагалі. І роблять все формально за вашою технічною заявкою. Це те, що хотів сказати. Бажаємо гарного дня, гарного настрою. До зустрічі, пока.